Усім привіт! В общем, не так давно я собі прикупив мурах Camponotus nicobarensis. Це гарні екзотичні мурахи, яких я купив у одного парня, який теж цим займався. Та й зараз займається, але цю колонію він продав мені. Е, мисливці з них нікчемні, проте вони дуже активно п'ють цукровий сироп. Мурахи цікавенькі, дуже прості в утриманні. Новачкам рекомендується. Хороші, красиві мурахи. Вони мають червоний колір із жовтенько-зеленим черевцем. Я зробив їм дурний формікарій, оскільки не бачив другого варіанта, який їм зробити формікарій, оскільки мені захотілося, щоб вони жили в такому формікарії. Чомусь у магазинах для новачків ці мурахи не продаються, хоча було б дуже добре їх продавати в магазинах для новачків. А ось кадр, на якому самка королева переміщається по формікарію. Гарний кадр. Такі кадри не часто бувають, вона завжди ховається під своїми доньками. Сьогодні була така ситуація, коли один робочий застряг в іншій камері, але я його врятував. Дякую за перегляд. Всім до побачення.